Привіт, друзі! Маємо ще одне невеличке доповнення до попереднього фільму. Кінець липня в Києві видався дуже щедрим на грози. І одночасно з черговою страшною ракетною атакою Київ залило аномальними опадами. Навіть вдень було аж до 6 гроз і вночі. І маленький сарайчик, в якому живуть кошенята, не витримав такої непогоди.
Єдиний куточок, де я змогла постілити пелюшечку і так, щоб зверху на кошенят не крапала вода зі стелі. Оцей столик і пуфік, які самі по собі були вже мокрі від того, що оця стіна, тут зараз спробую так, щоб було видно, оці струйки, оці от струєчки, от видно, що блищить водичка. Оце стікає вода і крапає, і стікає. От видно крапельки, які постійно, постійно, поки йде дощ, все це постійно крапає. І ви ж подивіться, як часто. Це не те, що крапелька <laughs> то за 10 хвилин одна крапелька, а дуже часто крапає все це постійно вниз. Ясна річ, що все це було тут мокре. Пелюшечку я зараз от застелила, і кошенята лягли відпочивати, тому що їм, по суті, їм нема де притулитися. Оця лежаночка, яку я їм робила з подушок і з теплих речей, вона, на жаль, теж вся мокра. Мокре, все мокре. Просто мокре. Ясна річ, що вони тут лежати не можуть. От подивіться, під ногами я зараз вимокаю бумагами все це. Картон, який був заслана була підлога, от він весь не просто вологий, <laughs> він був, тут стояли ледь не калюжі, які я вимокала, вимокала, і оце от вимокала, і все одно, подивіться, все мокре. На жаль, і це вже самий-самий вихід от двері. Ось вся на всій площі оцього сарайчика невеличкого, ззаду, я думаю, ви чуєте, да? Просто потоком йде вода. Ой, що сказати? Душа болить і серце плаче. Зараз от під цей столик поставлю їжу. От заслала теж все, все мокрюще, мокрюще, заслала пелюшку. І от під цей столик ставлю корм, їжу. І для мами, і для кошенят.
Тому що в іншому місці, де не постав, <laughs> всюди зверху тече і все воно мокре. Все вологе і мокре. Не вологе, мокре. Так що от зараз наша мармурушка. Отак от бідне кошенятко. Ой, нема слів. У напіввисі, висить напів, напів лежить. От в таких умовах кошенятко їсть. Ті зараз сплять, вони трошечки-трошечки поїли і відпочивають, слава Богу, на сухій пелюшці. Але от зараз мені вийти піти в магазин, коли прийду, не знаю, що тут буде з цими пелюшками. Я то куплю зараз ще пелюшок, <laughs> але ж наскільки їх вистачить, я не знаю. От я застала тут спеціально від того, що тут тече, але наскільки це вистачить цієї пелюшки, важко сказати. Важко сказати, наскільки це вистачить. Так що от такі, на жаль, у нас умови. Їж, зайчик, їж, я тебе потримаю поки що. Потім побіжу в магазин за кормом, за пелюшками. От, на жаль, такі умови. На жаль, нічого більш такого сухого і безпечного для мармурушки і її діточок на даний час ми не знайшли. На превеликий жаль. Дітки повинні, на жаль, жити от в таких умовах з мамою Мармурушкою, да, Мармур? Ось така ситуація. До зв'язку. Дякую всім за увагу.